Кращого продукту, ніж материнське молоко, не придумала жодна людина. Природа недарма створила такий процес. Усе між собою пов'язано, що називається контактно. Дитина, щойно з'явившись на світ, отримує перші краплі маминого молока або молозива.
Молозиво, значить, це як перша прививочка для дитинки. Дитинка ним отримує як захисні імуноглобуліни, так біфідобактерії, і йде заселення, так скажу, кишківника дитини корисною біфідофлорою. І, відповідно, імуноглобулінами маминими, котрі беруть на себе всю відповідальність захисту дитини до того, поки дитина зможе справлятися сама і почне вироблятися свій імунітет і свої захисні імунні глобуліни.
У неонатологічному центрі породіллю навчають, як правильно годувати дитину. Лікарі кажуть, кращого стимулятора лактації, аніж дитяче смоктання, у світі не існує. Жодні препарати не замінять материнським грудям дитину. Спеціалісти радять прикладати малечу якомога частіше. Ефективність годування грудьми пояснюють ще й станом здоров'я новонародженого.
Треба просто є вигляд дитинки, є 98-99 жінок могли би повноцінно годувати. Але не всі знають, наскільки це корисно. Причому корисно для їхніх дітей і для них самих. Діти, які не годуються грудним молоком, а знаходяться на штучному годуванні або такому змішаному годуванні, вони частіше будуть хворіти на діарею, інші шлункові кишкові розлади. Вони будуть частіше хворіти якимось респіраторними вірусними інфекціями. Вони будуть набирати надлишкову зайву вагу.
Із твердженням лікарів погоджуються і породіллі. Нині відмов від грудного годування практично не спостерігається. Жінки, незважаючи на можливі фізіологічні зміни власного тіла, готові максимально сприяти грудному вигодовуванню. Більше того, сьогодні мами відповідальніше ставляться до своїх чад.
Я настроїлася, як то кажуть, вже більш так з досвідом і з таким, знаєте, як кажуть, все йде з голови. Тобто я настрой зробила такий оптимістичний на рахунок того, що я буду по максимуму прикладати її, незалежно ні на що, тому що наскільки вже і показує практика, і вже є багато досліджень того, що дітки, котрі на грудному вигодовуванні, в них менше проблем із животиками, в них і імунітет краще, тобто вони більш здоровіші.
Звичайно, підказує медперсонал, що годувати тільки груддю, годувати по вимозі, як дитинка цього потребує. Ну, основне, щоб було тільки грудне вигодовування. Чим <laughs> довше годувати грудьми.
Не годувати дитину материнським молоком означає свідомо позбавити її життєво важливих мікроорганізмів. Лікарі дещо скептично сприймають жінок, які стверджують, що молока у них немає. За статистикою, лише близько 2% породіль стикаються з так званою лактаційною кризою, але доволі часто матері послуговуються штучними сумішами, а це нині дороговартісне задоволення.
Грудне годування, воно є економічно вигідне.
Тому що які би суміші, вони коштують гроші. І деякі суміші є дорогі, і як би не старалися фірми, там є лідери на ринку, звичайно, не хочу їм рекламу робити, вони все одно не зроблять таку молочну суміш, яким є грудне молоко.
Жінка може вигодувати навіть кількох дітей одночасно. 19-річна Надія народила одразу трьох дівчаток. Сестри з'явилися на світ недоношеними, але за 2 тижні добре набрали вагу, а все завдяки материнському молокові.
Вдається, помаленьку допомагають мама, чоловік допомагає.
Як ви їх прикладаєте? По черзі чи двох одночасно?
Ні, по черзі, звичайно. Буває таке, плаче, буває, всі три плачуть зразу.
У перинатальному центрі настільки пропагують грудне вигодовування, що навіть забороняють давати дитині соску та пляшечки. Смоктальний рефлекс у новонародженого розвинений найкраще і нерідко слугує джерелом доброго самопочуття. Тому не варто забувати, аби ваша малеча була здорова і в хорошому настрої, частіше прикладайте її до грудей. Оптимальним лікарі називають півторарічний вік. Уже опісля дитина сама насичуватиме свій організм поживними речовинами і позитивними емоціями.